Дивіться, як працює Temu. Бачите, оцей возврат у нас клієнта. У нас залишилось шість годин на те, щоб е, рішити проблему. Ти можеш тут вибрати або przyznaj zwrot, тобто йому возвращаються деньги. Він написав, що в нього пачка до мене не прийшла.
Він вже зі свого боку віджучив
І, соответственно, ми з ним, з його сторони, зізвонилися зараз з ним, і він получив то мішадло. Але система автоматично побачила, що у нас перша висилка, яка була, вона реально загубилася на інпості, і система бачить її як недостарчену. І, соответственно, система автоматично робить ось цей зврот для того, щоб повернути клієнту гроші. І ти маєш там протягом, там, не знаю, двадцять чотири години, щоб рішити цей спор. І фішка в тому, що та друга пачка, вона теж є в системі, і вона до нього дотарла, ну, типу, прийшла. І ти не можеш нічого зробити, тому що тобі, щоб відкинути зврот пінензей, тобі треба під'єднати до нього переписку з клієнтом, що клієнт з тобою погодився, він отримав посилку, плюс етикету, яку ти вже вислав, запакованого товару. І все це ти маєш доєднати для того, щоб це от зараз відключити. А ми цього всього вже не маємо, тому що посилку ми вже давно відправили, і клієнт її вже получив давним-давно. Але система тою не вважає, що ми йому вирішили проблему. І що з такими штуками робити, ребята, ти просто мало валиш. Якщо вас цікавить товарний бізнес в Польщі, в нас навчання по Allegro, консультації Temu, TikTok, ми працюємо вже півтора року.